Саме тому ми спеціально для депутатів розробили щоденник політичної відповідальності, за допомогою якого кожен депутат може звітувати за свої обіцянки протягом усієї каденції.
Ось такі щоденники відповідальності для депутата. І, в принципі, так, ми хочемо передати кожного депутату. Але ми спочатку хочемо знати, по-перше, щоб депутати звітували про свою діяльність. Саме ось такі от щоденники. Так, кожному депутату, і що в подальшому вони заповнювали <laughs> власноручно.
Саме сьогодні ми зібралися тут для того, щоб привітати новообраних народних депутатів Верховної Ради восьмого скликання і привітати і вручити кожному із них їхні щоденники політичної відповідальності. Ми закликаємо всіх свідомих народних обранців: прийдіть і візьміть свій щоденник політичної відповідальності. Будьте відповідальними за свої обіцянки перед виборцями.